Чоловіки із Сумщини продовжують нести службу в АТО. Наша знімальна група підсіла до однієї з волонтерських машин, яка прямувала на Донбас. Про життя військових Сумщини на війні далі у спецрепортажі мого колеги Євгена Перестенка.
Аби доправити вантаж до трьох населених пунктів у зоні АТО, волонтери подолали понад 1000 кілометрів. З собою везли речі першої необхідності, продукти, солодощі та воду. Цими вихідними ми разом з волонтерами вирушили туди, де вже понад 2 роки триває війна. Мета поїздки винятково благодійна. Перша зупинка у Волноваському районі. Конкретне місце базування не називаємо, аби не видати позиції наших військових. Тут залишаємо більшість вантажу, знайомимось з побутом бійців.
Там командир спит, Игоречек спит, Леша спит, ваш Сумской. Это Саня тут у нас, там Ванька, там Игорь, о, Витя, Степан Степанович и Юра. Все, ну, а там я. Ну, условия нормально, жить можно, бывало и похуже.
Звідти вирушаємо до наступного пункту призначення. Веземо військовим солодощі, адже напередодні одного з хлопців був день народження. Іменинника на місці не застаємо, той на бойовому завданні. Далі спілкуємось з його побратимами.
В принципе, больших проблем нету. Ну, кроме отпуска, конечно.
Да. Домой не часто, да?
Ну, домой, да, с отпуска проблема. Бо народу мало, поэтому
Волонтери часто до вас доїжджають?
до нас вы первые.
Звідти в останню точку в Ясинуватському районі, поряд Авдіївка та Горлівка, яка належить сепаратистам. На місці зустрічаємось з військовими Сум та Сумщини. Це Віктор, він мінер. В минулому році захищав Донецький аеропорт. Сьогодні виконує військовий обов'язок під Волновахою.
Довольно-таки иногда приходится очень тяжело. Ну, к примеру, такой небольшой пример. Пару недель назад нам пришлось 5 часов в 40-градусную жару на коленях по вот такой траве к противнику и также 5 часов обратно. Это в полной броне, с боекомплектом и плюс с собой наши инструменты.
Григорій уроджений з Лебедина, на війні з самого її початку.
Бойові дії в нашому батальйоні вступаємо практично кожен день. Воюємо, захищаємо нашу батьківщину. Як можемо. Ну, поки ми тут, значить, ми непогано захищаємо.
Зараз маєте нагоду передати привітання рідним, сім'ї.
Якщо побачать жінки Наташі, доці Женечки, зятю.
Внукові Тимурчику, папі, мамі, усім рідним.
Єгор – один із волонтерів, який доправляє вантаж на Донбас з 2014 року. Сьогодні до військових їздить 6 разів на місяць. Цього разу допоміг пані Ользі.
Берем основное, как бы, ну вот, ключи для ремонта техники, инструменты вот этого такой постоянно, ну, мешки там пустые, да, для баррикад, вот, для укрепления позиций, полиэтилен, скобы иногда, ну, в общем, проволока вязальная.
Я ходила на ринок, просила в людей, і люди відгукувалися, дуже багато і речей дали, і продуктів харчування, от, і малюнки діти понамальовували, принесли. Підключається зараз дуже багато людей. Просто приходять і просять, що ми хлопцям передали гостинці, речі, і тому беремо і розвозимо, допомагаємо.
Наступний раз волонтери ж планують навідатись до військових на цьому тижні. Євген Перестенко, Марина Селегень. На часі новини.